Всіх, шановні глядачі, підписники. Отже, ем, з нового року масово більшість освітян загальноосвітніх навчальних закладів переходять на платформу «Нові знання». Скорочена абревіатура ен зе. Отже, зараз я продемонструю, як потрібно туди входити для початківців. Прописуємо «Нові знання» в пошуковій системі Google. Ну, ви можете зайти в будь-який свій браузер, знай-, зайти в пошукову систему Google і прописати «Нові знання». Ну от, відкривається перша ссылка «Нові знання». Ми тиснемо сюди лівою кнопкою миші. Ну ось, так виглядає наш електронний журнал. Що тут пишеться? Головна, можливості про сайт, безкоштовні електронні журнали та щоденники з можливостями дистанційного навчання і так далі. Отже, увійти до кабінету. Ну, логін, пароль вам повинен дати ваш вчитель інформатики або системний адміністратор вашого навчального закладу, хто відповідає за систему «Нові знання». Отже, в мене вже загуглено, внесено, тому що я вже входив до того логін. Обов'язково можете скопіювати, або хто володіє більш-менш англійською мовою, то може просто ввести логін, пароль, тільки уважно вводите кожну буковку. Можете запам'ятати мене, і вже наступні рази, коли ви будете входити, вам вже буде простіше входити. Натискаємо, коли ввели увійти до кабінету. Ось ми війшли до кабінету, збільшу електронні класні журнали та щоденники з можливостями дистанційного навчання. От що нам пропонується. Далі в нас є аватарка. Натискаємо на аватарку. От, і прізвище, ім'я по батькові. Далі класний керівник такого-то класу, які предмети викладає. Журнали створені вже мною. Дата народження. Можемо, натиснувши на аватарку, завантажити своє фото. Ну, це не обов'язково, якби, на мою думку, можете з часом його завантажити. Далі натискаємо сюди на... І в нас утворюється така бічна панелька. Новини, журнали, розклад, друзі, повідомлення, спільноти, документи, діаграми навчання і до виходу. Ну, вихід нам ще рано натискати, тому що ми ще не ознайомилися. Наприклад, переходимо до вкладки «Журнали». Ну і нам хочеться створити журнал. Ну от ми натискаємо «Створити журнал». Там обираємо, тут клацаємо, обираємо який клас, ви обираємо який предмет.
І помічника, якщо у вас є асистент, то вказуєте, якщо нема асистента, не вказуєте. Це не обов'язково. І натискаєте «Створити журнал». У мене журнали створені, тому я не натискаю. Далі повертаєте, знову клацаєте сюди на рисочки, повертаєтесь сюди. Значить, у нас е, створені журнали вже, ми обираємо журнал. Ну, наприклад, оберемо другий клас. Що нам потрібно в розкладі дзвінків створити? Ми натискаємо «Додати стовпчик». Ну і тут обираємо яку дату, наприклад. Дата там, наприклад, тринадцяте чи чотирнадцяте січня, в той день, коли у вас урок. Далі. Е, частота повторень обираєте, якщо хочете до кінця місяця, щотижня до кінця місяця або щотижня до кінця семестру. Далі, час уроку обираєте, який у вас урок за рахунком, там перший, другий, п'ятий, шостий, сьомий і так далі. І е, кабінет, наприклад, це другий клас обираєте, там другий клас, там третій, третій і так далі. Ну і натискаєте обов'язково зберегти. Ну, знову таки натискати не буду, тому що в мене вже він створений. Е, так, ще що можна вам показати на сьогоднішньому нашому онлайн слуханні. Скажімо так, ну, друзі. Е, отже, зараз я вам продемонструю розклад дзвінків для вчителя, для класу. Ну, наприклад, для класу. Натиснув я для класу, обираємо, наприклад, дату, ну, так як зимові канікули, обираємо сюди на стрілочки, натискаємо тринадцяте-дев'ятнадцяте січня. От, наприклад, я класний керівник восьмого класу, в даному випадку зарубіжно в них викладаю, у мене середа, другим уроком зарубіжна. От зарубіжна література, моє прізвище, ім'я по батькові, який клас. Далі там географія, там прізвище, ім'я по батькові вчителя, який клас. Далі хімія. Ну і відповідно з понеділка по п'ятницю. Наприклад, натисну я другий клас. В другому класі так само написано там кабінет, назва предмету і прізвище, ім'я по батькові вчителя. Я викладаю там англійську мову, ось я тут є. Ну і відповідно зрозуміло. Так, далі. Пробіжимося трошки тут, повернемося до нашого розкладу уроків. Повернемося, наприклад, на тринадцяте і натиснемо на англійську мову третій клас. Натиснемо на тринадцяте число.
Е, ну, тут можна, якщо ви помилилися, натиснути "Видалити", внести якісь корективи і так далі. Е, далі. Е, так, додатково редагувати журнал. Журнал тільки з дозволу адміністратора редагувати можна. Нам такого доступу не дали. Додатково ще раз обираємо розрахунки, тематично, журнал з тими, хто вибув, розрахунки. Тут пишеться далі експорт в Excel, додати стовпчик. Е, так, отже, зараз спробуємо в оцінки, так? Ввести оцінки. Обираємо. Угу. Тут оціночки ставимо. Далі індекс НУШ. Е, так. Додати підгрупу, це якщо у вас клас ділиться на підгрупи. Ну і додатково додати стовпчик. Ага. Тут у нас тема уроку. Наприклад, ось, натиснули сюди на е, олівчик і вводимо тему уроку. Там така-то, така-то, наприклад. Далі домашнє завдання, ставимо курсор такий-то, такий-то. Далі вчитель на заміну, предмет на заміну, це не обов'язково, і натискаєте обов'язково кнопку "Зберегти". Ну, в принципі, все, що я вам сьогодні планував показати, я все вам показав. Підписуйтесь на мій канал "РІзноманітність" і до нових зустрічей. Ще покажу вам, як вийти з системи. Натискаєте сюди на викладача, далі натискаєте сюди на три лінії. У нас знову хрестик з'явився, і переходимо до лівої бічної панелі, натискаємо "Вийти", і ми вийшли з системи. Заново хочете увійти, знову таки логін, пароль є, заново увійшли. Добре, дякую вам за увагу. Гарного всім та мирного дня. До нових зустрічей.